Добрий день, малята! Сьогодні до нас у гості завітала Катруся. Привітаймося з нею. Доброго ранку! Всіх я вітаю! Доброго ранку людям бажаю! Доброго ранку, Катрусю! Доброго ранку всім діткам!
Катруся гостювала у своєї бабусі в селі. Там їй дуже сподобалося. У бабусі живуть свійські тварини. Дізнаймося, кого вона там бачила. Відгадаймо, кого вона бачила. Здавна людям помагає, довгий хвіст і гриву має, любить сіно пожувати, і го-го, і рже завзято, бо не відає про лінь, як працює в полі кінь. Хто пасеться на лужочку? Товстобока, наче бочка, любить сіном ласувати, молочко дає малятам. Будьте му-му-му здорові і подякуйте корові. Має дуже прудкі ніжки, наставляє грізно ріжки на великого собаку. Той сховався з переляку. А дасте ви їй травиці, кухлик чистої водиці, молочком вас пригостить. Хто вона? Ану, скажіть. Так, кізочка. Це корова, кінь, коза. Вони свійські тварини, тому що живуть біля людей, і люди за ними доглядають. Погляньмо на них. Які з цих тварин великі? Так, кінь та корова. Кінь та корова великі, а коза яка? Мала. У кого з цих тварин є роги? У корови і у кози. Катруся спочатку боялася, що її корова чи коза можуть вдарити рогами. Проте бабуся сказала, що вони спокійні, лагідні та їй шкоди не завдадуть. У корови та коня коротка шерсть, а у кози довга. А що у цих тварин на ногах? Копита. У коня на ногах копита, вони круглі. Коню до копит прибивають підкови. Катруся з дідусем водили коня до коваля.
У нього було багато підків. Він дібрав підкови та прибив до копит. Катруся боялася, що коню боляче. Дідусь пояснив, що коню не боляче, бо копита – це як нігті. Дідусь запитав Катрусю, чи боляче їй, коли їй підрізають нігті? Так і коню не боляче. Коли кінь іде дорогою, то цокотить підківками. Цок-цок. Кінь возить вантажі, у нього сильні ноги. Чи схожі у цих тварин хвости? У них усіх хвости різні. У корови який хвіст? У корови хвіст довгий, схожий на мотузку. У коня хвіст довгий, пухнастий. Який хвіст у кози? У кози короткий, пухнастий хвіст. Що є у кози, чого немає ані у корови, ані у коня? У кози є борода. А що є у коня, чого немає у корови та кози? У коня є грива. Катруся чесала великим гребінцем коню гриву і хвіст. Тоді вони були красивими і шовковистими. А що їдять ці тваринки? Катруся розповіла, що влітку бабуся та її сусідки вранці відводять своїх корів до пастуха. Він їх пасе цілий день, а ввечері корови повертаються додому. Кожна корова знає дорогу до свого будинку. Катруся любила зустрічати корову. Щойно прийде корова до хліву, бабуся подоїть її та дасть тепле молочко Катрусі. Молоко біле, тепле, смачне, корисне. Кіз пасуть також, а ще можуть прив'язувати недалеко від двору. Катруся пасла кізочку бабусі недалеко від хати. Бабуся також доїла козу та казала, що молоко у кози цілюще. Катруся із задоволенням також пила це молочко. Коні також пасуться на луках. Усі ці свійські тварини їдять траву. А що вони їдять узимку? Суху траву. Улітку люди косять траву, сушать її на сонечку. Суху траву називають сіном. Упродовж зими тварини їдять сіно, поки не настане весна і не виросте нова зелена смачна трава. А зараз давайте з вами пограємо у гру «Знайди матусю». Згадайте, у корови Теля, у кози козеня, у коня лоша.
Сподобалися вам тварини, про яких розповіла Катруся? Тепер, коли ви будете пити молочко і кататися на конячках у парку, пригадуйте те, про що ви дізналися, та іншим розповідайте. Дітки, я пропоную вам зробити фото із свійською тваринкою та надіслати мені. До побачення!